Так. Яке сьогодні число у нас? Дев'яте? Так, дев'яте лютого. Рано було вісімнадцять градусів морозу. Це Чернівецька область. Так у нас виглядає. Погодка. Сніг. З вуликів я позгортав був вчора. Хочемо переглянути, як наші сімейки зимують на данішній, на даний момент. Чи вже порозпадалися клуби, чи не порозпадалися. Нам трошки цікаво це вже починати робити морфометрію. Так що зараз хочемо переглянути, котрі сім'ї нас цікавлять, будемо робити морфометрію, відбирати аналіз на морфометрію. Ось такі номерочки позакручував. Купив з Китаю. В прошлому році не вийшло. Це від одного до ста йдуть різні кольори, там їх так поставив, хорошо видно. Так, ну що, давай подивимося, як. Ой, тут ще корпус даже. О, що лишилося у нас з пластини в прошлому відео не показав. Це от такі кусочки у нас лишаються з пластини. Буквально зверху з цих китайських стоя повністю. Китайські от. От як зимує сім'я. Зніми, щоб було видно, як бджілки сидять. Бачиш? Не відірвався від передньої стінки, тому що вулик це, ну, саморобний, але пінопластовий теплий вулик. Чекай, пленка злетіла. Я поставив на паузу, будемо включати лише. Ще. Так, пішли далі. Я пару зніму, хоч подивимося так загалом, тут бачите, як вони. О, тут більш, більш клуб вже такий рихлий, але, але теплоти ще немає зовсім. Ось. О, кормів ще хватає, до задньої стінки ще багато. Так, давай, пробіжимося так. Пробіжимося. Так загалом воно. Повністю передна стінка. Бачиш, вулик знов теплий. Тут вулик дерев'яний. Покажи, вулик дерев'яний. А тому вони відійшли вже далі. І більше розпадаються клуби. У теплому вулику не так. А тут взагалі дуже малесенький відводочок. Ну. Як він? От стоя скільки на трьох рамках. Так, далі.
Теж гарно сидять. дев'яте лютого, напоминаю, тому що хлопці розказують, що вже клуби порозпадалися. Тако зблизька, щоб було видно бджілок. Напевно, не видно, бо то сонце. Так, а ну як виглядає у лежаках. У мене тут і лежаки, і корпусні, і вони є різні. Потрошки. О, тут дивись. Тут більш вони май рихлі, напевно, за того, що, що їм тепліше. Оце українська степова. От, знову що я кажу, що лишається з пластинок, от, будь ласка. Що лишилося з пластин. От тут, от як вони виглядають, от клуб так якби виходить, йде, ну, до перегородки. От. Ті з цього боку, ті з того боку. Якось так. Так, не дуже їх давити, так легенько я поставлю. Так, пішли далі. Так. Тут нема з цього боку. Да, тут теплозаставна стоїть. Вулики двійні, але де одна, то я ставлю теплозаставну, а якщо так, то не ставлю. Так виглядає тут. Рихлий, рихлий клуб, але коли закручував ці номерочки, то він ще не був. Напевно, трошки розрухлив їх. Так, ну. Отак виглядає. Одна сімейка, з другого боку друга. Ну, сидять ще в клубах, теплоти немає і ніде. У нас сьогодні рано мороз був вісімнадцять градусів. Зараз, звісно, потепліло. Так, а ну далі корпусні. Так. О, бачиш, тут більш стисло сидять, май холодніше. В лежаках видно тепліше, вони май теж розтягнулися більше до задньої стінки, але корму ще тут хватає. А, що лишається з пластини української степової? Наскільки я помічав, що Карпатка, вона не виїдає це, вона, ну, майже ціла пластина так і залишилася.
Чуть-чуть рихловатий, але не просто, просто великий. Вони сидять от від стінки до стінки. Навіть заставна бджола. Непогано, ще сидять коло передньої стінки, можна сказати. От одна та сімейка. Там треба подивитися, який то номер. Що вона щось рихловата, але рано я. Так, це, це пустий, це. Так. О, це один у мене вулик на пасіці. Це як називається, рогатий. Це теж прекрасно. Ну так же само, що лишається з пластини. От такі кусочки лишаються з пластини. Нічого? Ну що тут? Ну нічого, нормально. Ще навіть від передньої стінки не відірвалися. Покажу, скільки тут меду. Ще все, все біле ще з медом, значить, видно? Може і не видно. Сонце блистить. Так. От як вони. Ті з того боку, ті з цього. От так вони об'єднуються, ніби цілий клуб. Чуть-чуть втікають з. Мокра водичка, треба щось накрити його. Так, а як бджілки? Бджілки? Ну, трохи рихловато. Ну, клуб гарний, крепкий. Навіть чуть-чуть так як теплота є. Не розпався клуб, але вже рихловатий. Рихловатий. А, це пустий. А, це була вихователька, то вони через перегородку тут просто. Так, що тут у нас? Ще гарно в клубі. Ну, в основному ще, в основному ще всі спереді. Ще кормів достатньо. А це пустий.
Все.
Так, а це вулик. От хотів вам показати, що це вулик зроблений з глухим дном. І з глухим дном, от, бачите, який результат. Це мій перший теплий вулик був, оце з глухим дном я залишив. Бачите, яка, ну, є волога. Ну, клуб, звісно, тут креп, сім'я крепка. На вісім рамок плотно обсижених. Корми є, ніби все є, все добре, але то, що трошки є лишня волога. Ну так, бджілкам нічого не. Що залишилося з пластин. <laughs> Ну, нормально, навіть, бачиш, холодний вулик, це взагалі тоненький, це двадцять два міліметри тоненький дерево. І теж нічого їм не шкодить. вісімнадцять градусів зранку було, все нормально. От у лежаках більш рихлі, бачиш? За того, що вони по дві сімейки, то воно тепліше. От. Він ще не розпався, але рихлий клуб. Так, з другого боку. Так само, вони йдуть так, як полукругом. Звідти сюди. Цих корпусних три. Тут ще якась пленка пірвана. Вони сидять. І теж нічого їм не шкодить. Гарно сидять. Ці взагалі дуже, дуже ще кучно сидять, зовсім не розлазяться. А ще цей подивимося. Що, пленки навіть нема? Ну тут нема пленки, тут просто кришка. Все гарно сидять, ще десь ще тихо зовсім. Геть спокійні ще, от, ще навіть не бентежаться. Ось така ситуація у нас на дев'яте лютого. Далі, думаю, вже йде потепління. Все буде добре.